Під школою є таємна бібліотека. Вона працює за суровими правилами.
Озвучив себе. Будь ласка, підпишіться на канал.
Завжди вважав, що правила нашої шкільної бібліотеки надто суворі, але це було до того. Дерек весь тиждень розповідав мені про загадковий люк, схований за спортзалом.
Джош, сьогодні, 10 вечора, ми з Сарою збираємось дослідити, що ховається за цим люком. Ти з нами?
Запитав він, коли вони з Сарою сіли за стіл, де я вчився. Я кинув невдоволений погляд на Сару, яка стояла поруч із Дереком, із широкою посмішкою на обличчі. Саро, серйозно, він і тебе втягнув у це, прошепотів я, щоб бібліотекар нас не почув.
Тобі не цікаво?
Я хочу знати, що там ховають, до того ж, що за ризик?
Уночі вчителі не патрулюють біля спортзалу,
відповіла вона. Я відкинувся на спинку стільця, розмірковуючи. Дерек був відомим шкільним розбишакою. Сара? Ні. Але вона почала занадто сильно піддаватися його впливу, що мені не подобалося. Ми дружили з Дереком із молодших класів, тому я знав, що він не небезпечний, але уявити Сару наодинці з ним, хто знає, до яких проблем його імпульсивність її приведе. Гаразд, я з вами, сказав я. Вони зраділи трохи голосніше, ніж потрібно, і це принесло нам зауваження від бібліотекаря. Я вирішив піти з ними, щоб переконатися, що вони не вплутаються в щось серйозне, але мушу визнати, мене теж гризла цікавість. Що ж ми знайдемо? Того вечора ми опинились в місці, яке Дерек показав мені на Google Maps. Ми стояли перед загадковим люком із ліхтариками в руках, які спеціально купили в крамниці неподалік. Дерек купив цигарку, розсіяно дивлячись перед собою. Тож це є воно, сказав я, розглядаючи люк. Вигляд у нього був дивний, якщо чесно. Його явно приховувала рослинність, і до металевої ручки все ще чіплялися залишки виноградної лози. Люк був товстим і ідеально гладким, без жодного натяку на те, що за ним може бути. Ми всі троє взялись за роботу, щоб підняти його. Коли люк відкрився, ми освітили те, що було всередині. Кам'яні сходи тягнулися так далеко в темряву, що навіть наші ліхтарики не могли дістати кінця. Вони йдуть у напрямку школи? Сказала Сара. Думаєте, це якийсь таємний хід? Можливо, відповів я. Або ж це старий бункер, на якому побудували школу. Дерек ступив на сходи і, посміхаючись, подивився на нас.
Є тільки один спосіб дізнатись. Пішли!
І з цими словами вирушили вниз по тунелю. Стіни тунелю були з каменю і здавалися міцними, якщо не рахувати кількох місць, де проступала вода. Ми йшли хвилин 15, поки сходи не закінчилися, і перед нами з'явився коридор, що вів уперед. Спочатку ми говорили на легкі теми, але поступово розмова затихла, залишивши тільки важку тишу.
Ви краще не бійтеся.
Замкненого простору, сказала Сара, заглядаючи в темряву позаду нас. І насправді, ми йшли вже хвилин 10, і це починало насторожувати. Ми не знали, куди йдемо, і будь-який обвал міг залишити нас похованим тут живцем. Ей, я щось бачу, сказав Дерек, коли я заглибився в думки. Він мав рацію. Попереду нарешті з'явилася якась структура. Ми побігли до неї, раді знайти хоч щось. Що за чертівня? Викнув Дерек, коли ми підійшли ближче. Я підійшов до нього разом із Сарою, щоб побачити причину його здивування. Перед нами були величезні дерев'яні двері з вирізаними на них словами. «Правила бібліотеки», прочитав я вголос. Бібліотека? Серйозно? Ми пройшли весь шлях заради цього, щоб знайти книжковий сховок шкільної бібліотеки? От відкриття, сказав Дерек із розчарованим виглядом. Ні, зачекай, відповів я. Подивись, що написано внизу. Я добре знаю шкільну бібліотеку і ніколи не бачив цих правил. На плиті були викарбовані такі правила.
Правило перше. Будь-який учень шкільної бібліотеки повинен працювати там принаймні одну годину. Правило друге. Заборонено пошкоджувати книги будь-яким чином. Правило третє. Позичені книги мають бути повернені на те саме місце, звідки їх взяли. Правило четверте. Дотримуйтесь тиші. Правило п'яте. Заборонено дивитися бібліотекару у вічі.
Чорт забирай, чому нам заборонено дивитися бібліотекарю у вічі? Запитав Дерек. Може, той, хто тут працював, був сором'язливим, припустила Сара. Ми троє обмінялися обережними поглядами. Може, зайдемо? Нарешті запропонував я на подив Дерека. Я вже був готовий тікати, але якщо ти цього разу береш ініціативу, прошу після тебе, відповів Дерек, жестом запрошуючи мене вперед. Я взявся за ручку дверей, на мить я засумнівався, чи не роблю помилку. Я мав бути голосом розуму в нашій групі, але врешті-решт виявилось не таким вже й розсудливим. Коли справа стосувалася чогось, що мене цікавило, двері відкрилися зі скрипом, від якого міг би прокинутись мрець. Ми обережно спрямували всередину три свої ліхтарики, перш ніж зайти. «Хто тут?» – інстинктивно сказав я. «Серйозно?» – підняла брови Сара. Я визнав, що тут явно давно не було жодної живої душі. Перед нами розтягнута довга кімната з низькою стелею. Кам'яні стіни були сховані за рядами полиць, заповнених запилюженими книжками. Навіть наші кроки здіймали пил, що накопичувався на підлозі десятиліттями, а може й довше. У кімнаті також були полиці посередині, утворюючи чотири проходи. Ми розійшлися, щоб трохи поодинці дослідити приміщення зі своїми ліхтариками. Я підійшов до полиці праворуч і почав водити пальцем уздовж країв книжок, читаючи їхні назви. Незважаючи на те, що я багато часу проводив у справжній бібліотеці, Я не впізнавав жодного автора чи назви. Усі вони здавалися езотеричними. Основними темами були ворожіння, алхімія, астрологія, церемоніальна магія та сатанинські ритуали. «Глянь на сюди!» – сказав Дерек із ряду навпроти. Він показав мені обкладинку книги, яку я тримав. «Мистецтво і використання людських жертвоприношень».
Ого, навряд чи це викладатимуть у нашій школі.
Засміявся він, поклавши книгу на кілька інших. «Дереку, поклади її на місце», – почав був я, але він не встиг.
Поганий хлопчик.
Пролунав дивний жіночий голос, який здавався древнім. Із стіни за спиною Дерека з'явилась стара жінка. Вона була принаймні 195 сантиметрів заввишки. Її довге, брудне, сиве волосся спадало до босих ніг із жовтими пошкодженими нігтями. Вона була в похмурій сірій сукні, а її обличчя було схоже на череп. Настільки суха шкіра, що натяглася на його риси. Здавалося, могла от-от тріснути. Її вирічені, безповікові очі дивилися на Дерека з злячною інтенсивністю. Він почав повертатися, щоб подивитись на неї. «Не дивись назад», – схвильовано сказав я, зляканий до шепоту. Її погляд раптово зупинився на мені, і я миттю відвів очі, боячись навіть поворухнутися. Потім вона обернулася до Дерека, м'яко взяла за руку, якою він торкався книги, і за один різкий рух зламала два його пальці. Дерек закричав щосили.
Тиша в бібліотеці!
Закричала ця істота просто в його вухо. Дерек стримав свій крик і сльози, кусаючи губи. Ми просто стояли. Тим часом Сара повернулася до нас і, дивлячись під ноги, почала плакати. Її сльози падали на взуття, розбиваючись у цілковитій тиші. Зрештою, ця бібліотекарка, очевидно згадана у списку правил, пішла назад. Ми зібралися в іншому кінці полиць. «Нам треба валити звідси», – прошепотів я їм. Вони мовчки кивнули, і ми тихо попрямували до дверей бібліотеки. Коли Дерек, стискаючи пошкоджену руку, стояв поруч із Сарою, яка його підтримувала, я повільно опустив ручку дверей і спробував потягнути її на себе. Двері не піддавалися. Що відбувається?» – запитала Сара. Воно застрягло. Я не можу відкрити», – прошепотів я з тривоги. «Спробуй сильніше!» Я тягнув з усієї сили. «Я намагаюся, але воно не відкривається!» – шепнув я, вже починаючи панікувати. Тут я згадав. Чорт, перше правило. Кожен, хто ходить до бібліотеки, мусить працювати там принаймні годину. Ми застрягли тут. Ми почули кроки старої, яка прямувала до нас цього разу.
Назад до роботи, якщо не хочете бути покараними.
Грізно промовила вона. Тремтячи, як осикові листки, ми повільно рушили до книжкової полиці разом. Ми мусимо працювати. Беріть будь-яку книгу, яка трапиться, це не має значення, прошепотів я. Кожен з нас взяв навмання по книзі, але ми тримались поруч, щоб не забути, куди її повернути. Хто знає, що б вона зробила з нами, якби хтось із нас повторив помилку. Цього разу вона точно не обмежилась би лише ламанням пальців.
Що це за істота? Не кажіть, що це людина.
Прошепотів Дерек, коли ми рушили до столів, розташованих посеред бібліотеки. А ти бачив ці книги? Відповів я. Вони виглядають так, ніби їм сотні років. Інколи заголовки навіть не англійською. Що це за місце під школою? Думаєш, хтось знає про нього? Запитала Сара. Та ні, звідки? Це місце. Ми, мабуть, перші, хто тут побував за дуже довгий час, сказав я.
Ми маємо вибратись звідси,
сказав Дерек, коли ми дійшли до столів. Ніхто не гарантує, що ще якась істота не нападе нас просто для розваги. Він мав рацію. Ми тільки но виявили це місце. Уявлення не мали, які ще небезпеки можуть тут ховатися, крім цієї старої. Ми повинні були зберігати пильність. Нам треба було залишатися тут одну годину, сподіваючись, що двері відкриються самі, коли час закінчиться. Але навіть це було не факт. Троє з нас сіли за окремі столи, намагаючись створити якомога менше шуму. Кожен стіл був оснащений олівцем і кількома тьмяними аркушами паперу. Стара патрулювала навколо нас, як примара, готова напасти нас при найменшій помилці. Я нарешті звернув увагу на велику книгу, яку взяв. Я брав ту, яка була написана англійською, щоб уникнути ризику прикидатися, що я щось читаю, і отримати покарання від цієї істоти. На обкладинці було написано:
Ритуальні закляття, виклик демонів і богів.
Що за біса? Подумав я. Я подивився на Дерека і Сару, які також заглибилися у своє примусове читання на наступну годину. Я відкрив книгу на першій сторінці та почав ковзати очима по тексту, підсвічуючи його ліхтариком. Зміст був настільки ж страшний, як і заголовок. У книзі містилися точні й детальні інструкції, як, якщо вірити написаному, викликати демонічних істот і змусити їх виконувати завдання, зазвичай вбивство. Але також вони могли наслати хвороби, невдачі, жахіття та інші лиха.
Список інгредієнтів подій, які були потрібні виконати для викликів, займав кілька сторінок. Кожного разу половину інгредієнтів я навіть не впізнавав. І кожен ритуал вимагав жертвоприносення щонайменше однієї тварини. Деякі виклики, наприклад, виклик істоти на ім'я Ірінве, навіть вимагали жертвоприносення власних дітей. Звук краплі води, що впала на поверхню, вирвав мене з роздумів. Я настільки захопився читанням книги, що забув про все навколо. Я похитав головою, намагаючись позбутися дивного запаморочення, і повернув голову та ліхтарик праворуч у напрямку звуку. Сара, з її широко розплющених очей текла кров, яка падала краплями на сторінку перед нею. Крапля за краплею. Кров живила сторінку, на якій, немов помахом чарівної палички, з'явились слова. Я застиг. Я не міг нічого зробити, щоб допомогти їй. Потім я почув різке шаркання олівця, що швидко заповнював сторінку. Я повільно повернув голову ліворуч. Дерек був прикутий до книги перед собою, безупинно заповнюючи цілі сторінки дивними символами, ніби записував щось важливе. Дерек? Жодної відповіді. Він здавався одержимим. Я збирався обернутися до нього, коли раптом побачив її. Стара стояла прямо переді мною, дивлячись на мене своїми безповоротно відкритими очима, на відстані 2 дюймів від мого обличчя. Я застиг і миттєво опустив погляд на свою книгу. Незважаючи на те, що я світив ліхтариком вниз, я відчував, що вона все ще переді мною, нерухома, тіні, як хижак, готовий напасти на здобич. Я продовжив переглядати сторінки, ніби читав їх. Кожна секунда здавалась вічністю. Піт з мого чола збирався на бровах.
Тихіше.
Прошептіла вона мені у вухо своїм хрипким голосом, перш ніж відійти. Я сидів приголомшений, витріщаючись на сторінки перед собою. Скільки часу минуло? Я міг би спробувати подивитись на час на своєму телефоні, який все ще лежав у кишені. Але враховуючи звичайні бібліотечні правила, що забороняли використовувати телефони, я не хотів ризикувати. Я продовжив гортати сторінки, намагаючись читати лише побіжно. Ця книга, як і ті, що були у Дерека та Сари, не була нормальною. Здавалося, що вона мала владу наді мною. Щоразу, коли я перегортав сторінку, у моїй голові наростав гул, який ще й розмивав зір. Розділ про виклик богів був невимовно жахом. Ілюстрації океани трупів, принесених у жертву. Тисячі чоловіків, жінок і дітей були кинуті у безодню.
Були розчавлені одночасно, лише щоб задати питання одному з тих богів, у яких я навіть не був впевнений, що вони існують. Нарешті я дійшов до останньої сторінки, чистої сторінки. Я відчув, ніби мій мозок засмоктує порожнечу сторінки. Чорнило почало з'являтися, утворюючи речення «Виклик Джо». Моє ім'я. Ні, прошепотів я. У цей момент дзвін розітнув тишу кімнати. Година закінчилась. Несамовитий рев залишався в моїй свідомості, змушуючи мене хитатись. Наступної миті я почув шепіт, який доносився до моїх вух. Я підняв голову і побачив, як тіні навколо нас ніби ожили. Здавалося, сама бібліотека ожила. Я бачив, як химерні силуети пересувалися від полиць до полиці, шепочучи, читаючи книги, які тримали у своїх нематеріальних руках. Гей, нам треба йти. Я подивився на Сару, її очі були налиті кров'ю, а сама вона виглядала як привид. Її руки були в крові, і велика частина її брюк уже була просочена нею. Незважаючи на це, криваві сльози все ще текли з її очей. Я боявся, що в неї не вистачить сил встати, кажучи вже про те, щоб тікати. Дерек усе ще невтомно проводив символи, один поверх іншого, на вже заповнених сторінках. Його очі були порожні, а рука тремтіла від постійної напруги. Він здавався одержимим, чимось сильнішим за нього самого. Я підійшов до нього і схопив його за плечі, труснувши, поки проблиск свідомості не з'явився в його погляді. Він подивився на мене розгублено, ніби я щойно розбудив його від страшного сну. Дереку, ти в порядку? Нам потрібно йти, чувак.
Але годин ще ми повинні залишатися.
Ні, дзвінок пролунав. Я впевнений, що це означає, що година минула. Підіймайся, ми маємо йти. Я допоміг йому піднятися, хоч моя голова пульсувала від болю, і навколо нас тіні ставали дедалі неспокійнішими, поступово стискаючи наш круг світла. Коли він підвівся, я перейшов до Сари. Коли я торкнувся її плеча, вона повернула голову до мене і подивилась так, ніби не впізнавала мене. Вона насилу могла мене бачити через згустки крові в очах. Я зумів підняти її та змусити йти за мною. Вона трималася за мою руку, як людина, загублена в темряві. Повільно ми рушили назад до виходу, тримаючи книги, які взяли. Ви як? Прошепотіла Сара, протираючи очі, щоб краще бачити.
Нормально, Просто ще трохи плутаюся.
відповів Дерек.
Я бачу символи перед очима, але, здається, це проходить.
Ніхто з нас не хотів говорити про те, що ми читали. Немов ми вже знали, що навіть цього було надто багато. Я мовчав. Абсолютно не був в порядку. Вони були настільки розгублені, що не бачили примарних фігур, які з цікавістю збиралися навколо нас, як зграя левів, що спостерігали за трьома кроликами.
Їхній шепіт став дедалі гучнішим, і я міг розібрати кілька слів.
Залишайтесь, ідіть до нас. Ви виглядаєте смачними. Я хочу бути всередині вашої шкіри. Жертви.
Ми всі поклали книги назад на полицю, звідки їх взяли. До приходу залишалося лише 20 пунктів. З гучним скрипом, що здійняв хмару пилу, двері відчинились самі. Гул у моїй голові почав перетворюватися на шепіт, що закликав мене залишитися, повернутися назад. Я більше не міг рухатись самостійно, немов моя воля поступово зникала. Сара й Дерек кожен узяли мене за руку, змушуючи рухатись вперед, тоді як усе моє тіло проти моєї волі рвалося в протилежний бік. Чувак, що з тобою? Ми повинні йти! Я боровся з усіх сил, щоб змусити своє тіло слухатись, тоді як друзі боролися з невідомою сутністю, що взяла мене під контроль тут. Можливо, це було щось із книги. Мій зір почав розпливатися, ноги хитатися. Чорні плями виникали на краях поля зору. Це вигравало. Зараз! Закричав Дерек, і раптом нас усіх трьох силою викинуло через двері. Ми впали на підлогу, і двері з гуркотом зачинилися за нами. Миттєво мій розум прояснився, немов очищений від присутності цієї невідомої сутності. Я подивився на Дерека і Сару, які вже виглядали начебто краще. Ми були врятовані. Ми мовчки вирушили назад і розійшлися своїми шляхами. Щойно вибрались назовні, запевнивши один одного, що ми останні йти далі. Через тиждень ми повернулись до люка, але не для того, щоб заходити всередину. Дерек поставив міцний замок, а я встановив знак із написом «Небезпечно». Сподіваємося, цього буде достатньо. До сьогодні я не маю жодного уявлення, звідки взялася ця кімната чи чому вона там. Я лише сподіваюся, що знання, які вона містить, залишаться похованими там назавжди. Друзі, дякую вам за перегляд. Прошу вибачення, що була така пауза у відео. В мене погано дається монтаж і, чесно кажучи, не дуже хочеться з ним займатися. При цьому озвучка мені дуже подобається, я хочу цим займатися, мені подобається працювати з постами, мені подобається все це зачитувати, можливо, додавати щось своє в історії. І, чесно кажучи, якщо не рахувати монтажу, мені дуже все подобається. Можливо, хтось з вас хоче займатися якимось простим монтажем, як в нас на каналі, є якісь ентузіасти. Друзі, якщо такі є, будь ласка, напишіть коментарі, ми готові співпрацювати, і я хочу, щоб наш канал ріс, і єдина проблема те, що мені дуже подобається монтаж. В іншому, дуже дякую вам за вашу підтримку, дякую за коментарі, дякую за лайки. Мені дуже приємно, нас вже 57 людей на даний момент, і я дуже вам вдячний за все. Продовжуємо рухатись, продовжуємо покращувати контент. Гарного вам дня!